Дивіться, я два роки був в стосунках, і моя дівчина привчила мене до певної поведінки. Коли вона надсилає мені відео з двома котами або двома собаками, я маю написати їй «Це ми». І ось нещодавно ми розстались, а звичка залишилась. Учора мій друг надіслав мені відео, де два бомжі пиздяться біля А Т Б, а я йому «Це ми». Потім він надіслав мені відео, де два геї займаються сексом. І я такий, це теж ми, але де я? Я спереду, я ззаду, я дрочу в кутку, де я? Зараз активно користуюсь Тіндером і нещодавно змечився з дівчиною, яка угорає по картам Таро. Знаєте оце, да? Це, це халепа. Вона спитала мене, коли я народився. Я сказав їй восьмого березня. Вона така, а в який час? І я такий, скрутний. Потім мені стало цікаво, коли я народився, я написав своїм батькам, я написав своїй мамі, своєму татові одне й те саме питання. Коли я народився? Моя мама відповіла мені, ти народився восьмого березня двотисячного року в час тридцять два ночі. Мій тато написав мені навесні. І потім додав плюс-мінус. Часи були скрутні. Не до цього. Я взагалі обожнюю свою сім'ю. У мене в сім'ї нещодавно була подія. Мої бабуся та дідусь святкували річницю п'ятдесят років разом. Це прям вау. Я дивлюсь на них і розумію, їм прям кайфово разом. Типу, жодного разу я не бачив, як вони сваряться, жодного разу я не бачив, як бабуся питає мого діда, а що це за шлюха в інстаграмі, на яку ти підписався? Можливо, це тому, що мій дід за п'ятдесят років не давав жодного приводу сумніватися в своїй любові. А можливо, моєму діду вісімдесят. І всі його шлюхи давно померли. А ті, що не померли, блядь, вони не викладають фотку жопи в інстаграмі, окей? Вони викладають фотку клумби. Сивої. Такий рівень жартів. Та...
Я рік тому перейшов на українську мову, і мені взагалі все подобається, все класно, але мене бісить, коли мене виправляють. Я нещодавно листав Інстаграм, і там моя знайома виклала сторіс з новою зачіскою. І я написав їй: «Вау, тобі йде». А вона написала: «И». Правильно казати не тобі йде, а тобі личить. Я спитав її, а як правильно? Іди нахуй. Чи личить нахуй, а? Це просто халепа. Я взагалі родом з Одеси, і в Одесі всім похуй на українізацію, так сталося. Мені дуже прикро, бо прикро, коли це, ну, в твоєму рідному місті. І дійсно, типу, я звик до того, що в Києві я заходжу в будь-який заклад, всі до мене вітаються українською. А, цього літа я був в Одесі. А, я був в трьох закладах, і в двох до мене звернулись російською, а в одному англійською. Бо подумали, що я турок йобаний, понімаєте? Я їм навіть сказав «добрий день», а вони такі «ха-ха-ха, very good, but really, <laughs> where you from?» Взагалі, да, моя зовнішність – це мій дар і моє прокляття. Типу, мене звати Костя, але не всі в це вірять. А, я, коли знайомлюсь з новими людьми, я кажу «привіт, мене звати Костя». А вони такі «Костя? Ти добре подумав? Може, Фахрі? Або там, не знаю, Хачатур, типу, щось таке». Люди дивляться на мене і думають, капець, е, цигани тепер не тільки танки пиздять, а ще й імена. Я через це попадаю в дивні ситуації. Нещодавно я записався в зал на, на тренування на сьому вечора. Я приходжу, бачу тренера, підходжу до нього і кажу «Привіт, я на сім». А він каже «Привіт на сім. Я Валера». І як йому, сука, пояснити, що я не на сім? Я його брат на вісім. Ще бісить, коли люди намагаються вгадати мою національність. Типу, таке відчуття, ніби я з вами в крокодил граю. Типу, <laughs> я загадав хача. <laughs> А ви маєте вгадати, якого саме. І це тупо, бо ви не вгадаєте. В мене стільки національностей, типу, в мене болгари, гагаузи, греки, типу, в мене більше інгредієнтів, ніж в чамбо бон буасон. Знаєте, Якщо пошукати, то в мене в роду будуть Е триста тридцять два, Е дванадцять, натуральний пищевой краситель. Оце, ви бачите? Це жахливо. Я дуже люблю, коли до мене докапуються люди на вулиці. Да. Особливо, коли я стою в компанії друзів і п'яний тіп дойобується саме до мене. Відчуття таке, ніби я знайшов холостяк. Типу, він обрав мене з-поміж усіх, і в нього в руках теж розочка. Останній раз взагалі було класно, я стояв біля бару зі своїми друзями, і підходить до мене п'яний тіп і такий: «Що ти смотриш? Що ти смотриш, а?» І я такий, ну, Стерненка там. <laughs> Йому це не сподобалось, типу, довелося його побити. Да, я така людина, довелося його відпиздити. Довелося відпиздити його кулак своїм їбалом, його, його ноги своїм пузом. Я, я подбав, він нікого більше не троне. Дійсно. Одного разу до мене доїбались цигани, і я такий, блядь, серйозно? Ви оце бачили? Це що за friendly fire? Ну. Дивіться, давайте про порно. А, я, я... <laughs> Давайте подивимось це, давайте. Давайте не спілкуватись про це, давайте краще зробимо, да? <laughs> Дивіться, я дуже багато дивлюсь порно, я розумію, по мені це і не скажеш, але, але це правда. І я помітив цікаву тенденцію. Коли я онлайн в Телеграмі, всім начхати на мене. Але як тільки я відкриваю порнуху, я найбільш популярна істота в світі. Мені пишуть всі, мені пишуть по роботі, мені пишуть по навчанню, мені пише моя мама, а я сиджу, і в мене в одній руці член, а в іншій телефон. І я оці сповіщення вверх свайпу, як довбойоб. А зі сторони здається, ніби я однією рукою дрочу, а іншою глажу акторку по спині. Заспокою її, кажу, все буде добре. Він на тобі точно одружиться. І друзі його також. Дійсно, я нещодавно натрапив на новину топ-категорії порно, які дивляться українці, і там на третьому місці була категорія Russian, і мене це обурило, дійсно. Я вважаю, що замість русське домашнє ми маємо дивитись львівське різдвяне.
Ми маємо душити свого малороса, окей? Да, я молодий чорновіл, ця думка мене переживе. <laughs> Будь-яку категорію порно можу дивитись, окрім категорії груповуха. Не тому, що це огидно, а тому, що я не вірю, що це може відбуватись насправді. Я не вірю, що двадцять дорослих людей зібрались в один день, щоб усім підходив час, щоб не треба було далеко їхати, щоб нікого не була робота, ні хворіли діти, зібрались і поїбались. Я не вірю, що хтось збирає двадцять людей на оргію, в той час як я не можу зібрати п'ять людей на кальян. Це жах. І щодо сексу, дивіться, в мене сексу останнім часом немає, але нещодавно був секстінг. Хтось знає, що таке секстінг? Ні? Я поясню. Все окей, да? Для тих, хто не знає, секстінг – це коли ти описуєш, як ти їбешся. Якщо що, не в нотатках, типу, <laughs> в діалозі з іншою людиною. І, дівчата, я хочу вам таке сказати. Ваші нюци – це неймовірно. Але секстинг з вами – це капець. У вас в цей момент прокидається якась Ліна Костенко. Бо там такі епітети. Серйозно, цитати з діалогу. Дівчина мені пише: я спускаюсь на свої коліна, знімаю з тебе штани і дивлюся на твій чудовий член. Що я маю на це відповісти? Типу, дякую від імені чудового члену. В тебе відмінна вагіна. Потім вона пише щось на кшталт Jingle Bells, я такий, зараз липень. Ну, типу, до Jingle Bells ще півроки, окей? Е, якщо ти так мої яйця назвала, окей, ладно. Да. Але потім вона пише «чорна діра», і я такий, стоп. Це образливо. Так, в мене чорна жопа, але моя жопа не руйнує час і простір, щоб називати її чорною дірою, окей? Я вирішую, що треба з цим закінчувати, і я пишу їй: у, я кінчаю. А вона знаєте, що пише? Вона пише: о, так. Нарешті я скуштую цей нектар. І я такий, бля. Мала, який нектар? Ти мене бачила? Максимум, що ти отримаєш, це айран. Всім дякую, ви чудова публіка.